Доброго дня. Зараз я хотів би вам показати, що відбулося з системою закриття воріт Алютеч 500 після 2,5 років використання. Інтенсивного використання. На день відкриваю, зачиняю раз 15-20. Так, дивіться, <clears throat> в принципі, все функціонує. Виконує свої завдання, відкриває, зачиняє. От. Було прошлу зиму тут багато сніга, і воно десь підклинювало його, але там не дуже важливі це були такі моменти. Віником змів, і в принципі все готово. Ну, я, в принципі, задоволений. 2,5 роки. Інтенсивно на даний час <clears throat> от пульт, якби є інші, ну, два пульти, все функціонує. Все функціонує і працює. Про що я хочу зараз поговорити? Я знаю, що в цій системі <clears throat> є можливість підключення не лише воріт, але також можна підключити декілька інших систем. Перше, що мене цікавить, це підключити. Я тоді читав інструкцію, це підключити на другу кнопку освітлення. Тобто, коли ти заїжджаєш, ти нажимаєш одну кнопочку, потім другу і горить світ. Світло можна вивести наверх. От. Друга система, яка мене цікавить, це підключити на третю кнопку гаражні ворота. От там будуть ворота. От. Провести кабель туди. І так, щоб я заїжджав, натискав на одну, на другу і на третю. І в мене все відчиняється. І я заїжджаю в гараж. Да, за 2,5 роки я побудував гараж з великою цією частиною. Так, ну що я можу сказати? В принципі, він справляється, можу рекомендувати цю систему Alutech. Я багато читав про неї, думав. І от 2,5 роки, бачите, трошечки там поржавіло, є проблеми з тим краєм. Там трошечки в мене, коли собака риє, і коли собака риє, вона землю кидає, ця земля сюди попадає, вона попадає під ці підшипники, але то нічого страшного, то таке, то поправимо. Так що можу сказати, що за 2,5 роки ця система себе повністю Повністю оправдала. Як буде на українській мові оправдала? Вона гарна. От. Тіряли один ключ, потім його знайшли через півроку. Використовували один ключ. Система <clears throat> щось. А, і ще і цей ключ ми потеряли, потім знову знайшли. Тобто, як виглядає, коли нема світла. Засунули, провернули, відкрили і все, машина рукою. Це я зараз рукою. Ну, якось так функціонує. Так що, сміліше. Все буде добре.